Вечір добрий, на часі «Контакт». Впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин мова піде про відродження українського і повернення до українських витоків. Я вам радо представляю наших гостей. Це голова громадянського руху «За процвітання Черкащини» Наталія Нетовкіна і заслужена артистка України Анжеліка Рудницька.
Вітаю. Добрий день.
Рада вас вітати в нашій студії. От минулими вихідними вперше в історії України в столиці відбувся саміт миру. Розкажіть, будь ласка, що це за саміт миру? Ви, як голова громадянського руху, долучилися до його співорганізації. Чому саме вирішили організувати такий захід?
В першому в Україні саміті миру, який відбувся в Києві четвертого-п'ятого липня, делегація громадських організацій, обласних, місцевих органів самоврядування Черкащини була представлена самою великою кількістю активістів. І громадянський рух «За процвітання Черкащини» забезпечив участь в акції п'ятдесяти делегатів Черкащини. І серед них були і представники місцевих рад, і аграрії, були пенсіонери, були студенти, молодь. <clears throat> Тобто ми постаралися забезпечити наявність всіх прошарків громади Черкащини на цьому саміті. І дуже приємно, що учасники наші дуже активно включилися в дію цього саміту. І за допомогою міжнародних експертів з Голландії, Франції, США, з Канади почали розробку принципів децентралізації влади. Взагалі децентралізація влади – це передача і влади, і відповідальності від центру до місцевих органів самоврядування, до громади. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що це основний принцип об'єднання громади навколо ідеї прискореного розвитку суспільства. Важливий висновок, який зробили в процесі роботи саміту, це те, що всі зміни в нашій країні повинні початися з відновлення духовності в нашої країни. І дуже приємно, що кожен учасник саміту зрозумів, що тільки завдяки його відповідальності, тільки завдяки відповідальності за себе, за свою сім'ю, за свою країну можливі зміни в нашій країні.
Серед представників черкаської делегації був губернатор Черкащини Юрій Ткаченко, і він, власне, повторив у своєму зверненні, у своєму виступі ту тезу, яку він впродовж кількох місяців говорить, що він, цитую, готовий стати останнім губернатором, і чим швидше це станеться, тим краще. Він це вітає, оскільки на сьогодні громадськість потребує таких змін і перетворень. Як би ви то прокоментували?
Ви знаєте, я вважаю, що дуже чудово, що в нас є такий губернатор, що і Юрій Ткаченко, і головна обласної ради народних депутатів Валентина Коваленко приїхали на саміт, підтримали свою делегацію. Я думаю, що вони дали такий поштовх роботі продуктивної нашої делегації. І дуже прекрасно те, що за два дні роботи громадою Черкащини були вироблені конкретні дії, зміни нашої області в напрямку процвітання Черкащини. І кожен з п'ятдесяти делегатів поїхав, повернувся на свою рідну землю з тим меседжем, що кожен громадянин нашої області, якщо він не байдужий до свого рідного краю, потрібен долучитися до руху. Взагалі я вважаю, що Черкащина як духовне ядро, як історичний центр створення козацької ідеології, взагалі як край талановитих, працелюбних, креативних людей, справжніх патріотів, повинен почати цей розвиток нашої країни.
Пані Наталю, а скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні, зважаючи на ті обставини, на те, що відбувається в нашій Україні, наскільки важливо провести децентралізацію влади? Що це змінить, що це дасть?
Ви знаєте, я вважаю, що взагалі це важливо, важливо саме в цей момент. Тому що зараз такий стан, що багато активістів, які приймали участь в подіях, багато тих, хто повернеться, і ми надіємося, що війна в найближчим часом закінчиться. В будь-якому випадку країна потребує змін. Країна потребує того, щоб кожен долучився до змін, щоб кожен на своєму місці зрозумів, що я можу зробити. Дуже важливо саме кожному зрозуміти, що зміни в нашій країні починаються з мене, з моєї душі, з постройки того храму всередині себе, з розуміння ситуації. От, і я вважаю, що тільки залучивши всю громаду, і вчителів, як ми сказали, і керівників, і підприємців, і студентів, молодь, ми зможемо змінити нашу країну, коли кожен прийме цьому участь і візьме на себе той певний об'єм, який саме йому близький для змін нашої країни.
Люди на сьогодні готові змінюватися, чи їм потрібно ще пояснювати і якби таку просвітницьку роботу вести?
Готові.
Чи це вже люди самі підштовхують громади до того, що треба змінити?
І громада сама підштовхує, і Такі зараз обставини взагалі в нашій країні, і цей саміт миру, він був направлений на те, щоб розробити конкретні дії. Приємно, що саме представники влади, які були на саміті, засвідчили свою готовність бути відкритими до громади.
Пані Наталю, цей саміт миру, він перший в історії України, але, я так розумію, це не останній такий саміт.
Звичайно. Звичайно, це не останній саміт. Ми плануємо найближчим часом, думаю, через місяць-два, продовжувати загальну роботу саміту в Києві. Але зараз Черкаською громадою буде перші збори п'ятнадцятого липня, які відбудуться в Черкасах і куди ми будемо запрошувати всіх небайдужих черкащан прийняти участь саме в зміні нашого суспільства, зміні Черкащини. Тому я всіх запрошую п'ятнадцятого липня в, прийти до нас, приєднатися до громадянського руху «За процвітання Черкащини». Софі-центр, там проходять наші засідання, там проходить обговорення можливості зміни нашого суспільства, можливості прискореного розвитку нашої країни і взагалі Черкаської області.
Це така досить така потрібна ініціатива. На жаль, добіг до кінця. Буквально ще кілька слів телеглядачам наостанок.
Тож я запрошую всіх активних, чесних, порядних людей приєднатись до громадянського руху «За процвітання Черкащини». Уже кількість тих черкащан, які приєднались до нашого руху, засвідчує необхідність демократичних змін нашого суспільства, а також віру в наші спільні сили заради загальної ідеї процвітання країни.